Якщо вимкнені світлофори, якими правилами має регулюватись водій?
Водії, якщо вимкнені світлофори та є наявність регулювальника, то вони керуються регулювальником. Якщо наявності немає, зазвичай у нас, на жаль, немає регулювальників, то водії керуються знаками пріоритету, дати дорогу, проїзд без зупинки заборонений або головна дорога.
Якщо у нас, наприклад, головна дорога, але не поворот, то ми всіх пропускаємо чи як?
Треба дивитися на знаки пріоритету, треба дивитися на знак, котрий показує, куди йде головна дорога, тому що, як ви кажете, він не завжди може вона йти прямо, вона може поворачувати направо, наприклад, да, повертати або наліво. Тобто це треба дивитися, а водіям це рекомендую робити для того, щоб вони не потрапляли у Д Т П. Тому що, на жаль, величезна кількість водіїв, є перехрестя, дуже багато перехресть у місті Дніпро, де виходить колапс, де є затори навіть коли є світлофор, а коли його немає, то взагалі якби повний колапс. Тобто бути обережними, водіям рекомендую об'їжджати такі місця. Якщо ви місцеві, якщо ви знаєте, де є скупчення транспортних засобів, коли вимкнуть світлофори, треба розуміти, що ага, якщо там тривога, наприклад, або вимикають світло, да, будь ласка, об'їжджайте ці перехрестя для того, щоб не стояти у заторах.
Якщо немає знаків пріоритету, то ми керуємось правилом праворуч.
Якщо на перехресті взагалі немає ніяких знаків пріоритету, тобто ми керуємося, якщо в нас одинакове покриття, тобто і у вас асфальт, і в мене асфальт, да, там, наприклад, і наші е, шляхи перетинаються, то ми керуємося між собою правилом перешкода праворуч. Цим правилом ми користуємося, коли ми на паркінгу, там, наприклад, плануємо роз'їхатися, коли на заправці, і коли є перехрестя, да, на котрих ми теж хочемо роз'їхатися, ми керуємося правилом перешкода праворуч. Але я підкреслюю, що це стосується лише тих випадків, коли ми на головній дорозі, наприклад, стоїмо, і ще людина стоїть на головній дорозі. Або, наприклад, я на другорядній і ви на другорядній дорозі стоїте, тобто я пропускаю вас, да, наприклад, бо ви, ви в мене перешкода праворуч.
Як бути пішоходом, якщо не працюють світлофори? Чи мають автівки зупинятися, чи навпаки пішоходи повинні пропускати їх?
Пішоходи повинні знати, що вони мають на пішохідному переході, на котрому вимкнули сигнал світлофора, вони вільно можуть, можуть переходити цей пішохідний перехід, він має властивості зебри, тобто нерегульованого пішохідного переходу. Але треба пам'ятати пішоходам, що більшість водіїв не знають про це. А, на жаль. Тому їм треба, коли вони виходять на дорогу, да, треба бачити водія. Якщо вони побачили, що водій зупинився, тобто їх водій побачив, да, то вони нехай переходять дорогу. Якщо вони бачать, що водій далі їде з цією швидкістю, то це вже, на жаль, нехай поліція розбирається з цим водієм, да, але ми як пішохід стоїмо і чекаємо, коли нас буде водій, котрий все ж таки зупиниться, щоб дати нам змогу перейти дорогу.